В'ячеслав Дворський сьогодні з нами теж в етері, син, власне, Павла Дворського. Ви виступаєте разом.
Дівчинонько мила, що будеш робити на країні далекій? За нашу січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля.
Пригадуємо зараз ми твого хрещеного батька Назарія Яремчука.
Ей, ви, стожари!
Подвійна відповідальність виходить в тебе.
Так, насправді, ну, у мене не так багато спогадів про мого хрещеного батька. Єдиний спогад, тому що я ще був е, геть маленький, коли він пішов у, у вічність. Єдиний спогад, коли він прийшов до нас е, додому, там, ну, тут в Чернівцях, на Грушевського у нас квартира теж, е, з, з бананами. Тобто він мені приніс подарунок, фрукти, <laughs> фрукти приніс. Оце, по суті, єдиний такий яскравий спогад особистий е, про нього. А, ну, а далі вже був сумний, негативний спогад. Я пам'ятаю похорони, пам'ятаю, як е, тоді транслювали цю всю церемонію похоронну. І ми, ми з братом дивились по телевізору, а, і бачили, як наш тато був на цій церемонії. І, звісно, це було вже дуже сумно. Тобто була така мірою теж особиста втрата, тому що насправді тато з моїм хрещеним батьком були дуже близькі куми, друзі.
Угу.
І, звісно, це так відбилося, відбилося тоді на нас, ще малих, але...
Угу. Чи підтримуєш ти зв'язок, можливо, з Назарієм, Дмитром Яремчуком чи з Марією?
Зв'язок більше на концертах, тобто, ну, з Марією зараз ні, тому що вона не веде активну діяльність музичну, а, а, а раніше, звісно, бачились, плюс ми ж вчилися разом в, в гімназії номер чотири в Чернівцях, вона молодша на два роки, але ми, звісно, тоді частенько спіл, ну, як, спілкувалися, пересікалися, потім, правда, ми переїхали з батьками в Київ, і якось такого постійного спілкування не було.
Угу.
А з братами Яремчуками ми дуже часто раніше до війни пересікалися і на фестивалі родини, які вони тата запрошували, і нас запрошували. І зазвичай все одно вітаємо один одного, там переписки в інтернеті, от такого плану.
Угу.
Тобто не можна сказати, ну, тому що, звісно, у кожного своє життя, своя історія, і підтримувати такі прям близькі дружні відносини, це зараз дуже складно, але гарно відносини.
Так. Але шану про Назарія Яремчука ви досі несете. У вас є пісня, з татом ви співаєте, так? Пісня Назарія?
Так, так, це татова пісня.
Срібно крилатою пісня Назарія з неба летить,
Чом так негадано ти обірвалася, чому погаснула ніжна краса?
Ну, в тебе крутий голос. Мгм.
Е, дякую. Ну, е, насправді, да, ми, ми, ми з дитинства, з братом ми з дитинства співаємо і, і фанатіємо, в тому числі і піснею і Назарія Яремчука, і татової, і Смерічки. Це для нас не просто пусті слова. Ми вважаємо, що це те, що тоді робили ці талановиті люди, талановиті музиканти, це м, круто. Це реально круто. І ми от пішли цією стежкою, і зараз так само у нас багато планів, щоб все-таки десь популяризувати м, історію Смерічки, історію мого хрещеного батька, тата, десь показувати людям, що та музика, це було прогресивно і цікаво.
І як батько вас виховував?
Достатньо консервативно. Спорт, музика і навчання. Тобто у нас, у нас не було часу сильно відволікатись на якісь речі, там, займатися гульками чи чимось таким. Тобто я не скажу, що нас чомусь сильно обмежували, але от з самого дитинства максимально нагрузили правильною такою роботою. Тобто навчання в музичній школі фортепіано, академії, іспити відповідні. Теніс у нас так само був максимально на такому <clears throat> високому рівні, і Павло, і я займався, настільний теніс я маю на увазі, тобто ми навчалися в школі, змагання. Ну, тобто це була постійна така історія, десь навіть конкурси, фестивалі. Ну, було складно, але це було круто і цікаво. Я вдячний, що, що в мене був такий досвід, і насправді це дало дуже багато зараз. Я вмію грати і на гітарі, і на фортепіано, я розумію нотну грамоту, і, і це тільки мені в плюс, і брату в плюс, тому ми вдячні за те, що нас саме так виховували, а не давали просто, як то кажуть, іди гуляй у двір та й займайся чим хочеш.
Так. Але я також знаю, що ви навчалися на юридичному факультеті.
Е, так.
Не пішли в цю професію.
Ну, дивіться, це юридичний, це більше моя історія була.
Мгм.
Тобто Павло пішов просто паралельно. Все-таки Павло завжди орієнтувався більше на музику. Він якось так сталося, що він пішов після, після школи, одразу пішов в музичне училище. В мене, я чесно, відверто скажу, трішки я був перегорів, тому що е, нагрузка була велика. В музичній школі я вчився навіть більше, ніж треба. Де, здається, там вісім років, а я дев'ять років вчився.
Мгм.
І коли це припало на період, коли ми переїжджали в Київ.
І е, дійсно я трохи виснажився, і мені не хотілося поступати в музичне училище, тобто я хотів відпочити від цього. І мені здалося, що юриспруденція, е, гуманітарна наука мені була насправді дуже близька, і я попросив, я казав: тат, я не хочу, я хочу трохи відпочити, я хочу піти вчитися е, от, на юриспруденцію, на юридичному. І поступив, для мене це було легко, тому що я люблю, ну, і, і мені, мене цікавив цей напрямок, і історія України мене дуже цікавила. Тобто я хотів відволіктись, але майже зразу, майже зразу, буквально за рік, як ми там переїхали в Київ, це мені було там п'ятнадцять, умовно шістнадцять років, я вже взявся за гітару, взявся за клавішні, почав там складати якісь свої пісні, там співати татові. Тобто, попри, попри те все, я одразу знов вник в музику і ніколи від неї, по суті, далеко не відходив. Тому юриспруденція паралельно.
Так.
Це цікаво, це класно, це нові друзі, нове спілкування, інші люди, насправді, ніж там, наприклад, навчання в таких творчих вузах. От, я не жалію, що пішов, але, можливо, десь мені трішки оцеї освіти вищої десь чуть-чуть не вистачає.
Зараз питання музика як бізнес. Е, м, Твій батько теж мені розповідав, і інші артисти, що колись було взагалі комерційно заробити кошти на цьому було дуже складно. Е, Ти як е, юрист також е, знаєш більше про це. Авторські права, е, комерція. Це можна зробити класним бізнесом. От тріо «Стожари», наприклад.
Можна, можна, і абсолютно це реальна історія. Більш того, якщо говорити, там, коли ми почали працювати як тріо там, з п'ятнадцятого року і, по суті, до пандемії, ну, пандемії почались, звісно, проблеми, то, по суті, ми були абсолютно комерційно, ну, успішним проектом. Ну, зрозуміло, що успішність у даному випадку відносна, тому що є люди, які зробили мільйони, є там які десятки тисяч доларів, так?
Мгм.
Це успішна історія, але все одно треба зрозуміти, що попри все тато робив великі вкладення там за період своєї активної творчої роботи, записи на студії і так далі. Це все не маленькі кошти, і, а ми вже використовували якби результат його оцієї довгої роботи.
Мгм.
А, але те, що це може і має бути успішним, то це факт. Просто насправді зараз, ем, особливо останні, там, наприклад, навіть півроку, ситуація ще більш складна стала на ринку, тому що, так, великі міста, можливо, і ходять на концерти, тому що в основному ходить молодь та ті, які готові віддавати, як то кажуть, кошти за, за концерти, за пісні і так далі.
Мгм.
А все-таки те старше покоління, яке, можливо, десь і слухає нас, там, і тата, і так далі, то менш, менш готові, менш готові. Тобто ситуація, ну, трішки гірша зараз, ніж, ніж була.
Мгм. Але на ура вас приймають також за кордоном. У вас багато виступів.
Так, так. Але за кордон це в основному всі виступи благодійні. Тобто окремо, якщо є там умовні, так скажімо так, корпоративні історії, там, чи це ресторан, чи,
Мгм.
ну, то, де ми можемо комерційну історію показати, а біль-, більшість виступів за кордоном, то це благодійні, благодійні концерти.
Так, розумію, і ви допомагаєте З С У, я бачив, багато також передаєте, тато теж розповідав про виховання ще матері. Ви, виходить, більшість часу проводили з мамою, тато був на гастролях. Ам, розкажи про це.
Так, ну ми тата завжди чекали, але в нас не, ну як, ми, ми все завжди знали, що тато співає, що тато така професія, і зрозуміло, що сумували, але ми завжди з розумінням до цього відносилися, і у нас була теж дуже класна бабуся, вже покійна, мамина мама, тому що мама теж там і, ну, працювала в своє задоволення, скажімо так, але нам багато приділяла уваги бабуся, ми дуже багато часу проводили на літніх канікулах в селі, у нас завжди були якісь поїздки чи то до моря, чи в гори. Ну, скажу так, що ми не сумували. Тобто життя, життя було досить яскраве, цікаве, сповнене пригод і поїздок.
Так. Мгм.
Тому
Зараз в тебе вже є твоя сім'я, у тебе є дружина, е, донька Оля, так? Е,
так, я, я зараз розлучений. Я зараз розлучений.
а.
Ми розлучилися якраз, ну, не так давно, десь близько, близько року тому назад. Вони виїхали в Італію в перший день, коли почалася війна.
Мгм.
Ну, а далі то вже трішки така особиста історія, де зараз, ну, в багатьох людей складається, ну, самі бачите, така ситуація в країні і, і як то все відбувається.
Такі.
Зараз дуже важко зберегти шлюб, тим більше на відстані, скажімо так.
М, Ну так, зараз дуже багато таких історій, що якраз е, жінка виїхала е, з дітьми, так, а чоловік м, залишається в Україні.
Так, за-, зараз такі, ну, відно-, відносини, відносини натягнуті, скажімо так, але, ну, над-, надіюсь, що, що все-таки зможемо зберегти якусь історію для того, щоб підтримувати спілкування з дитиною.
Але, але це саме через виїзд виходить, так? Через те, що на відстані.
Ну, я не скажу, що тільки через це, розумієте, ці всі історії, вони просто ус-, ну, усугубляють, ну, розрив і подібні, ну, війна, вона, звісно, усугубляє, вона просто вже, якби, ставить остаточну крапку, скажімо так.
Мгм.
Можливо, те, що би тягнулося довше і не наважилися би на певні кроки, можливо,
Мгм. Так. Як тато відреагував на розлучення?
адекватно, тому що я, тато взагалі адекватний у всіх сенсах Він все прекрасно розуміє, тим більше я пояснив ситуацію, як вона, як вона дійсно є, і чи є зміст зберігати те, що вже, якби, те, що тримається.
Мгм. Так. Е, твоя донька Оля продовжує займатися музикою? Е, чи хочеш, не знаю, ти підтримуєш рішення, наприклад, дружини там жити за кордоном в Італії? Ну, тому що війна може тривати ще там вісім, два, п'ять років.
Чесно кажучи, я, я підтримав тоді на початку війни рішення поїхати, тому що ми не знали, як буде ситуація в Україні.
Не знаю.
Ми ж не, ми, ми тоді не готувалися, <clears throat> тому що могло бути таке, що завтра в Києві там будуть війська російські.
Мгм. Так.
Нам взагалі пощастило, що ми опинились в цей день, коли почалась війна, ми були на заході України, тобто в Чернівцях, всі. Тобто це почало, тому що у нас своєї автівки не було, у нас будинок за містом, і я пам'ятаю, як тоді наші рідні там знайомі не могли виїхати взагалі з-під, з-під Києва, тобто транспорт не працював, там проблеми з світлом і так далі. І коли в тебе маленька дитина, зрозуміло, що це надзвичайно страшно опинитись в такій історії. Тобто ми були вже в Чернівцях, але був страх того, що е, будуть там, в тому числі там якісь ракетні удари і по Чернівцях, і по околицях, і так далі. Ми ж не знали, як це буде.
Так, так, так.
На той момент я абсолютно на сто відсотків я підтримав історію з виїздом, але чи я підтримую історію зараз, мабуть, складна ситуація в Україні, тому не скажу, що я би всіма руками був за те, щоб донька, наприклад, жила зараз в Києві, тому що, ну, удари по інфраструктурі, відсутність е, світла, ну, безліч гуманітарних проблем, які стикає, ну, з якими ми стикаємося, проблеми просто елементарно, базово там, ну, у людей, з якими вони щодня стикаються.
Мгм.
Можливо, поки краще так. Можливо, поки краще. Хоча це, звісно, дуже складне, складне рішення в будь-якому випадку.
Мгм. І виховання доньки. Як, е, як ти виховуєш, що ти їй кажеш зараз, от батько вас виховував так, як змінилося твоє виховання?
Ну, мені зараз складно, тому що не, ну, у нас відносини з дружиною натягнуті, тому не завжди виходить реалізовувати моє виховання так, якби я, так, як я це бачу, я вважаю.
Ага.
Ну, це типова, складна така історія. Зараз дуже багато сімей подібні ситуації.
Мгм.
Ну, я ж кажу, надіюся, що, що вдасться.
Ну, але з донькою ти маєш зв'язок, скільки їй років зараз?
Декілька місяців немає зв'язку, скажу відверто.
А, Ну, дуже шкода. Я сподіваюся, що все налагодиться у вас в цьому плані. Е, ну і на закінчення, що ще про батька пригадай. Е, як, не знаю, який він, якийсь випадок, який з вами трапився на концерті, е, щось особливе.
В першу чергу, що він суперпрофесіонал у всіх сенсах, він людина, яка безумовного таланту і, і в вокальному плані, і в композиторському плані у нас завжди була абсолютно максимальна повага. А випадки, ну, у нас завжди цікаві випадки. Ми завжди щось чудимо, тато все одно нас е, підтримує, любить, і насправді тато – це наша така суперкрута опора.
Мгм.
Хоча зразу, зараз зрозуміло, що ми десь беремо на себе ініціативу і, і в плані концертів, і в плані там поведінки на сцені. Татові складніше все-таки вік, але тим не менше ми все одно відчуваємо, що за нами глиба, за нами композитор і за нами хороший батько. Тому ми, тому у нас все і добре виходить.
Ти пишеш тексти, ти пишеш музику до пісень, так?
Е, так, так, так. Ну я, я завжди, завжди так жив, що гітару з рук не випускав, і де бачу фортепіано, там завжди стараюсь заграти, тому в мене є це натхнення, в мене <clears throat> є ця така природня от творча жилка, яку я насправді ще е, десь не так сильно реалізував, тому що все-таки більшу частину свого творчого шляху ми йдемо зараз разом з татом, і е, люди все-таки хочуть чути нас, нас як тріо, е, хочуть чути легендарні пісні, які написав тато, але всьому свій час, я думаю, що я потихеньку так само буду десь показувати те, що, те, що в мене є в доробку, що я вмію.
Мгм. От мені цікаво, наскільки близька тобі от естрадна музика, так?
Там.
Тому що кажуть, що вона там вже скільки років проходить. Ну, я розумію, ви її там осучаснюєте чи м, по-іншому можете виконувати, але от наскільки м, тобі близько це, е, от, можливо, твій інший проєкт, тому що зараз сучасна музика, вона зовсім інша, правильно ж?
Так. Ну, на, насправді, якщо сказати відверто, все дуже подібно. Тобто, різ... музика загалом все одно вона досить схожа.
Мгм.
Тобто, відрізняється, зрозуміло, відрізняється аранжування, які з часом міняються, відрізняється, можливо, подача, можливо, якісь певні стилі, але по суті, що то був, скажімо так, шоу-бізнес, естрада, естрада – це той же шоу-бізнес.
Мгм.
Ось, просто певний період наша, наше суспільство було не готове сприймати таку класичну українську естраду, тому що велося на, на більш популярну, модну і ту, в яку вкладали більше грошей, російську музику. От, тому я не вважаю, що там такий серйозний зараз є абсолютно розрив. А з приводу З приводу татових пісень, я думаю, що вони для мене актуальні. От у мене навіть там YouTube Music, підписка, я слухаю дуже багатьох і там і західних виконавців, і українських сучасних виконавців.
Мгм.
Тобто мене це все
Хто тобі близький, хто тобі подобається сучасний виконавців?
з, з українських.
Так.
Ну, я як покоління там двохтисячних, які от росли, то, звісно, це Океан Ельзи, це те, на чому я так дуже сильно сидів, там всі концерти, майже більшість там культових концертів, там
Мгм. А сучасніше? Ну, тобто, це такі легендарні.
самі, самі, самі останні, ну, а так воно якось просто хітами. Я скажу так, не глобально, що от я в когось вник і все, от я на ньому сижу. Таких, по суті, нема. А окремими піснями, то от там залетіла пісня там Злати Огніч і Шумей, да, там Шумей, там якась одна там хітова пісня.
Мгм. Ну, все одно, це більше така теж така естрада, м, так?
А, так, так, так.
Ну,
Ну, а, ну, а що не, у нас якихось таких суперсучасних е, виконавців стилів не так і багато.
ну, це круто, круто. Мгм.
Може, ви щось підскажете. Я, ну, я навіть не знаю, на кого орієнтуватися в цьому плані.
Ну, не, не знаю, там е, The Hardkiss, Джамала, Кола, е, Як так.
Як так, я зрозумів. Як так, до речі, цікаво. Як так, цікаво, ем, просто...
Ну, я маю на увазі, чи хотів би ти щось собі, от таке, свій проєкт зробити в такому плані?
Так, ну, так, звісно, Хоті, хотілося б знайти себе. Тобто ко- кожен артист, він, е, в нього є період, тобто дуже важко себе знайти одразу. Дуже важко. І мало хто це...
Вовка, наприклад, ну це реп зовсім інша, так? Ну, але багато укр- е, цікавих артистів з'являється. От.
Е, так, з'являється дуже багато, там оця ж там кола. І я за всіма слідкую, тому що зараз, ну, така ера Тіктоку, так, і всі ці нові артисти, і, по суті, взагалі ми живемо таку чуть-чуть е, нову еру, де м, соціальні мережі, по суті, створюють нових артистів. Тобто, якщо раніше е, історія все-таки була там телеканали і так далі, то телеканали зараз відійшли на другий план. Мені здається, що музика спростилася, е, стало легше, легше і стати популярним стало легше, і відношення до самого створення музики теж простіше.
Мгм.
Тобто люди зараз можуть просто на гітарі там під якийсь біточок е- записати в TikTok, воно ці тридцять секунд залітають, і післязавтра вже там студія, там якийсь невеличкий кліп, навіть на iPhone можна зняти, і вже ця історія десь залетіла.
Так. Ну, ось цей виконавець, до речі, е, о- один виконавець такий вірвався, молодий е, Волканов.
Е, тому
От в нього він записує пісень, і в нього стільки концертів зараз.
так, так.
Е, але пит- питання в- бачив.
Ну, бачив, бачив, попадались. Я не вникав в творчість, тому що, мабуть, вона мені на, ну, на слух там не імпонувала.
Мгм. Мгм.
До речі, от як так, мені деякі пісні імпонували. Там, наприклад, навіть Альона Альона там якісь пісні імпонували, що я собі міг там скачати в плейліст.
Мгм.
І мені це було цікаво і круто. Та ні, багато крутих, багато крутих, просто всі люди різні, всі ми різні, і відповідно ми таким чином фільтруємо музику.
Так, так.
Тобто те, що мені не подобається, це не значить, що цей артист не має права, чи він не крутий.
Мгм. Мгм.
Він крутий, просто.
Так.